Давай, давай. Всім добрий ранок. Вітаємо вас на своєму каналі Пірожуля Квіткова. І тут ми з нашою подружкою по совмістительству замовили квіти. І знаєте, звідки? Від Лариси. Нічого, нехай розмовляють. Так, і що ж ми тут бачимо? Коробка просто здоровенна. Так. Що, Ліся, починай. Що тут у нас? Все підписано має бути. Так, що тут можна садити на сонці? Ага. Можна садити на сонці. Це без назви.
Може, це подарунок?
Може. Може, це і подарунок. Ну, давай подивимось. Вау, клас. Дуже гарно, да? Скажи, який лист здоровий.
Вже цвітонос.
Я ж якусь там, я якусь замовляла в неї, таку, типа, бордову.
Так.
Та давай поки відкладай.
Тоді отак будемо.
Да, може, ну тут все одно 11 штучок, подаруночки повинні бути. Так, Амбер Роз, це моя.
Амбер Роуз, це твоє.
Так, да, ну давай подивимось. О, я ж, до речі, тобі ведро принесла там з квіточкою. Да. О, гарно. Вона така якась помаранчева, да?
Знизу рожево.
Тут рожева, да, тут помаранчева. Дуже гарно. Так. Так, поїхали далі. Що там у нас?
Опа!
Ой. Що там написано?
Подарунок.
О, це, мабуть, тобі. Сахай. У мене така є, дуже гарна.
Ну там і... Да? Точно у тебе така є?
Мне кажется, да. А ну, подожди, Сахай. Мне кажется, так. Да, це зелена, вона дуже класна. Вона буде з покрученим листом, а тут рожева. Дуже це точно тобі подарунок.
Точно ти така є?
Так.
Ну, якщо нема, то...
У мене є 100 пудов, дуже класно. І вона, до речі, ось ця, я покажу ще, ця гейхера, вона при посадці, вона там, знаєш, інколи вона буває, там опускають листя або в'яне.
Давай.
Ця не буде в'янути. Я її пересаджувала саме такий сонцепьок, і вона дуже класно. Так от, як стояла, так і стоїть. Дуже вона захає, да.
Тоді, а який тоді це сорт?
А це, мабуть, без назви, те, що я замовляла в неї, мені здається, зараз я потім покажу тобі. Та поки так її клади, а потім ми її.
Можна садити на сонці. Я отак тоді. Сонце можна на сонці.
Так що оця сахая стопудово, вона дуже класна, вона гарно дуже наростає, вона така молоденька, я навіть її садила і на сонці, також і в тіньочки. Так, давай далі. Так, це, мабуть, твої тапестрі, мені здається.
Да, тапестри моє.
Да? О, а ну-ка, дивимося. Бо в мене вони такі, знаєш, маленькі. О, та ти що? Вообще, бомба.
Гарненько.
Вона наче, <laughs> лист наче не настоящий. <laughs> Да?
Ага, і пластик, точно.
Ну, у мене вона така маленька, поки її не зрозуміла. Тут, звісно, куст офігенний.
Чи ж пластик, точно, точно похож на пластик.
Скажи, дуже класно.
Ага. Так.
Так, ну перша Леся, а друга в тебе вже.
Молодець. <laughs>
Дві, да. Вже поки задоволена. Так, дивимось далі.
Та яке вообще.
Та хочеш в відро кидай.
О, це точно моя.
Ага.
Middle Rose. Дуже класно.
Red Sea. Red Sea теж твоя.
Red Sea моє, Червоне море, так, дуже класно. Я захворіла на червоні гейхери. Гарнюня, гарнюня. Не така велика, але гарна, да? Клас, давай далі.
Може, вони такі є, ця особливість, що вони буде крупняком.
Ну да, ну є ж такі, знаєш, такі маленькі реально. А я думала, що тапестрі вона також маленька, маленька, але вона, бачиш, які, коли наростає. Тим паче, я не знаю, де Лариса їх вирощує. В неї вони завжди такі величезні, знаєш, як береш у якомусь розсаднику, там вони такі маленькі-маленькі.
Маленьке нещасне.
Видно, що тільки з оцеї, як вона називається, касетна розсада. А тут же ж видно, що вона не касетна розсада. Так, це, мабуть, твоя, то, що я теж Sylvan Lace. Мені здається, це вона.
Ага, да, це моя.
А ну-ка, показуй. Боже, тут вообще ракета, бомба, петарда. Ні, вона в мене не така. Да. Тут, бачиш, воно блестяще такий листочок.
Ага.
А в мене він мохнатий такий. Так, Леся, буду потім просити тебе на діточку, да.
Ділитися, да?
Дуже класно.
Окей.
Класно, класно. Вона схожа чимось на тапестрі, да? Ну, давай порівняємо.
А вони всі в мене чуть-чуть схожі, але мені це і потрібно.
Ну, вот, але вони всі різні.
Але це цвіте розовим, а це білим.
Ага.
Так.
Ну і Сахая вона тобі поклала в подарунок якраз до зелених.
Ну, круто. Так, щоб мені це не загубити.
Поклади їх. А, назву ти?
Да,
Я, якщо на це потрібно, тобі потім скажу. Ці точно я вже три назви знаю.
так. Не
Midnight Rose, це моя. А ну-ка подивимось. У мене є Galaxy, у мене є Galaxy, але це інша.
Ого, запакована. Гля, як запакована.
Вона також буде пістрявим листочком з такими, може, ножом. О, а мені казали, що Galaxy з таким великим листом. А бачите, як вийшло Midnight Rose з таким класним листом. Боже. Леся, мабуть, ти будеш претендувати на діточку, да? <laughs> Захочеш таку чи ні, да?
Гля.
Дуже класно. Ну, лист реально. Ну покажи свою руку так. Ну просто бомба.
Так це ж дитятко.
Розмір. Да, дитятко реально. Бомба. Так. Ще тут у нас 5 чи 4, да? Клас.
Красота.
Так, що ж це зелене? Це, мабуть, о, NE Сієна, це також мені.
Красота. Сієна. Це твої, да?
Вона схожа на.
Бо я читала за неї, точно, да, я не, ну, щось друге вибрала.
Не сподобалось? Угу, ну теж гарно. Ну, в мене такої також немає. Вона схожа в мене є, але в неї такий маленький листочок. А тут, бачиш, вже маленький, одразу проявляється ось ця коричнева така серединка. Клас.
Угу.
Ну, класно.
Ой.
Як в неї такі наростають великі листочки? Чим потрібно підкормлювати ці гейхери, щоб вони були такі класні?
Може, ґрунт такий.
Не знаю. Ти вже заморилася? Нічого.
Так.
Так, далі, далі, далі.
Інтригу.
Так, у Лариси, до речі, стільки гейхер, що не знаєш, яку обрати. Кожного разу Apple Crisp, да, твоя.
А це моя.
Кожного разу я думаю, замовлю дві, а виходить, як завжди. Ага, так, у мене така є. Вона дуже, до речі, класно наростає, дуже класно. Вона в тебе прям буде в кінці літа просто здоровенний кущ.
Це у нас.
У мене такі є. Але, до речі, хочу сказати, що одну таку мені з'їв хрущ, тому обов'язково потрібно, так, прям отут от розеточки перегризав. Але я не розгубилася, я взяла ці розеточки, просто постромляла в землю, і вони вже приросли.
Да, 1, 2, 3, 4.
От вона дуже класно наростає, зрозуміла? Тому, коли буде не дуже спекотно, але буде тепло, можна прям її сміло розсаджувати.
Угу.
Бо в тебе зелений рай.
Да, ну, у мене ж я любитель всього 50 відтінків зеленого.
Зеленого? А.
Лайм, твоя.
О, а це то, що я сумнівалась, купляти чи не купляти. Мені здається, це почти Рекс.
Ого. Ого, точно.
Вообще, а ну покажи свою ручку так. Ну да, це ще мініатюрна ручка, ну тут лист реально просто вообще, ну клас.
Мою ручку не видно буде.
Це назва NE, як вона називається правильно? New Explorer Lime чи якось N, як розшифровувати?
Ні, Норд, щось якась
North Explorer Lime. Ну вона, я думаю, як Рекс така велика, да?
північна серія, щось.
Угу, вау, ну дуже. Слухайте, я думала, думала, хотіла, хотіла, не хотіла, але такої в мене точно немає. Так, і що там? І ще твоя, мабуть, да?
Де її? Угу.
Чи моя яка? Ні, думаю, це Рекс твій зелений залишився, да? О, я, до речі, його також не бачила. Мені здається, що він схожий в мене є такий Рекс, але може і немає. Так, подивимось.
Пакування вообще просто.
Бомба, скажи.
Да,
І не потрібно горшков і чогось там, це бистренько раз все. Ось чому Лариса завжди каже, що потрібно замовляти багато, бо в неї такі величезні коробки, щоб все доїхало гарно. О, ну в мене, мабуть, така є, мені здається. Дуже схожа на лайм, так, але листок, бачиш, який рваний і покручений.
Ух ти.
Боже.
Похож на манжет.
Лариса, як можна таке продавати? <laughs> Насилувати людей.
За 50 гривень.
<laughs> Дуже класно, слухай, ну це вообще, це бомба.
Що продають по 180
А по 250, а по 230, да, наче в горшки, да?
отакі
В горщику продають, але, ну, вибачте, тут, звісно. Леся одразу зараз це так я б сказала, навіть одразу з діточками.
повноцінна рослина.
Ну, ти реально подивись. Просто тут раз, два, три, чотири.
Один, два.
І все, на наступний рік вже у Лесі буде ціла ділянка з гейхерами. До речі, я Лесю підсадила на гейхери. <laughs> Да.
Да. <laughs> Спасибо.
Я думаю, Лариси ми не на останній раз замовляємо. Так, це подаруночок такий гарний. Клас, вони всі різні, але всі однакові, тому що це гейхери.
Подарочки, да. Ну, композиційно підніме.
Так, Леся зараз композиційно покаже, як воно буде виглядати в неї на ділянці.
<laughs>
Ну, клас, клас. І вони всі різні по розміру, да?
Один одному будуть підігрувати, так.
Ось так от. Ну, клас. Ну, це вообще просто. Я б переплутала, до речі, ось цю з цією, реально, я б спочатку не зрозуміла, що вони різні. Вони були реально.
Ну, вони відрізняються цвітоносами.
Ти бачиш? Ну, цвітоноси то добре, але я все дивлюсь по.
Тут біле цвітіння, а тут буде розове високі цвітоноси.
Угу. Ну, я дивлюся все по листочку.
А я навпаки.
Мені цвітоноси, я їх, да, я їх обрізаю і все. Але тут бачиш, як так прям чітко малюночок. А тут наче його так от взяли і щіточкою пшик-пшик-пшик-пшик, да, бачиш, да?
Попшикали точно.
Ось зразу тут різниця.
Да. От і різниця. Да.
Ось, наче вони однакові, да, але вони.
Наче схожі, а тут крапочне, а тут жил.
Да. І тут якесь воно, я не знаю, бордове якесь, а тут прям коричневий, коричневий, і тут такі прожилки прям, да? А тут такий, наче він рівненький листочок.
Угу.
Клас. Ну ось Лесіне замовлення. Класне. У мене теж там у відрі, он, щоб ви бачили, як виглядають 6 гейхер щасливої садівниці. А ось, до речі, Леся буде саджати ще й брунерку.